Не звертаючи до себе зайвої уваги. Але я вже на всю будівлю.
<laughs> Дуже непомітний. Дуже непомітний, не звертаючи на себе ніякої уваги. Ви що? Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось відос, який називається «Ганяю лисого». Ну, правда, зараз такий місяць, що лисого особливо не поганяєш, але це, якщо що, відео від каналу Коро. Давно не було відосів від Коро, ми нарешті дочекались. Ну і треба ще деякі інші відосики додивитися, які я не дивився ще. Но до них, я думаю, ми теж скоро прийдемо. Ну що ж, а ви тим часом дякую всім своїм спонсорам каналу, всім дякую, хто поставив вподобайку, підписався на канал, написав коментар і додивиться ролик до кінця. Дякую, а ми починаємо.
Всім привіт, з вами Коро, і більш ніж ганяти лисого, я люблю тільки вбивати людей.
<laughs> Я би такого не робив би на твоєму місці.
Саме тому сьогодні ми будемо грати в Хітмана. Тут вам треба перевдягати цього лисого
У. <laughs>
мужика в інших людей,
Скільки ж у нас лисих людей. Ні, ну Семюел Л. Джексон, конечно, геніальний актор.
щоб непоміченим проникати на заборонені локації, вбивати там людей.
<laughs>
На першому завданні агенту 1488 треба нейтралізувати
Нормально. Віктора Новікова.
Віктора Новікова. Проросійський олігарх, один з топ-акціонерів «Газпрому», був причетний до незаконної окупації Криму у 2014
Ага. <laughs> Блять, подивіться, яке воно тіло охуєнне. Блять, а можна мені таке ж саме тіло?
році. А разом з ним Далія Маргуліс, палестинська біженка, одна з топ-генералів Хамасу.
Ну таке ми засуджуємо. Ну все, це я як людина з частково єврейським походженням, я таке засуджую максимально.
Саме завдання відбувається на французькому показі мод. Тож, вдягнувши свій найкращий
<laughs> Чисто прийшов по дрес-коду.
костюм, який абсолютно не буде звертати до мене зайвої уваги, я професійно приступаю до виконання місії.
Да-да-да.
Так, ну камеру убрали. Я, звісно, розумію, що вам тут, ну, телемарафон знімати надо, але я все ж таки на
Тут відеозйомка заборонена взагалі-то.
секретному завданні.
What the hell is wrong with you? Go away! Not the
Ні,
Жорстоко.
ну попросив вже як людей, що. І тепер серед купи цих людей треба було знайти нашу ціль Віктора Новікова.
Ну, в принципі, так.
Звісно, що він міг бути де завгодно.
А, ось він.
Наприклад, в 10 метрах від мене на цих сходах. Ну все, завдання виконано, чекаю оплату на карточку. Господи, який же я все-таки професіонал.
<laughs> Це занадто просто. Слухайте, мені здається, що тут буде аналогія з тим самим, коротше, я, ну, коротше, збив Рітлера, коротше, відос. Щось таке подібне. Мені здається, тут все занадто просто.
Ну тут і собаці було сразу зрозуміло, що в наглую маслініть Віктора на очах у сотні людей не прокатить. Треба до нього якось, ну, ззаду підкрастись.
Ну там. Да, підкатити до нього свої AI-комлейко.
Єдина проблема, що всюди стояли охоронці, які не пускали мене за куліси.
Ну, треба їх виробити, значить.
Get through. Sorry, no clowns allowed.
Треба було шукати якийсь ключ, що відчинить цей замок, і робити це я вирішив почати в жіночому туалеті.
Ого.
А, фу, блядь.
Ой-ой-ой.
Ну ладно, я понял, лучше тут нічого не хавать. А понюхать можна? Можна понюхать?
<laughs> Це що, запах жінки?
Я люблю ригачки нюхать, це мій фетиш. Ну ладно, все, я пішов, ригайте на здоров'я. Я вийшов, чесне слово.
А я думав через те, що Коро натурал, типу, він буде нюхати ригачки жінки, тому що вона жінка. <laughs>
І я казав вам про метафоричний ключ, що відчинить мені двері через охорону. Це був не метафоричний ключ, це був буквально звичайний гаєчний ключ.
А.
Його я знайшов у кладовці, і ви не повірите, він відкриває просто усі двері.
Тобто просто його вирубили.
Really are dumb. So I was.
Ну все, і двері відкрита.
Ну, все нормально. Так і вирубаємо. Ой.
О, Зеленський.
Опана. <laughs> Ніфіга собі, конечно, Зеленський.
З таким чудовим ключиком
Скажімо так, трошечки погладшив. Так, знаєте, трошечки.
прохід в заборонені зони дійсно відкривався сам собою.
<laughs> Він так стоїть такий, сер, не заходьте, такий, бам. <laughs> Вам сюди не можна, бам. Сер, вам сюди не можна, бам. <laughs>
Головне тут діяти швидко, впевнено, не звертати до себе зайвої уваги і їбашити охоронців гаєчним ключом по голові.
І якісно. <laughs>
Я б в реальному житті таким займався, якщо б можна було. Ну, взагалі можна, але за це в тюрму садять, тому, ну, по суті, не можна, але ще можна.
Ну там.
<laughs> Ну, це, коротше, дуже весело, всім раджу спробувати. О, що це у вас хавчик?
Ох, їбать.
Це суші. Ну, тепер понятно, що та жіночка так проблювалась.
Ну там.
Абсолютно непомічено я пробрався повз сотню охоронців і працівників цього естеблішменту і трошки пропаркуривши.
Нормально. Такс.
Get down from there.
Знову ж таки, абсолютно ніким, ні разу, ні на секунду не помічений.
What the hell is that?
Ну, коротше, да, ні разу ніким взагалі не помічений навіть не на секунду.
Опана.
Я дібрався до своєї першої цілі пані Маргуліс, можна було, звісно, її тут. Але якось забагато свідків було, тож треба було пошукати якесь місце позатишніше.
Sir, this is a restricted area.
Та йди ти нахуй. Ніхуя себе тут ванна, конечно, мене
Блін, ну це от реально чисто ванна, як якась, не знаю, двохкімнатна квартира. Блін, я б так жив би.
хата менше в два рази. Ну, ванна в них тут.
Прямо.
Stand? What's wrong with you? Follow.
Та я то й сказав, де не!
<laughs> Ну тобі ж сказали українською мовою, йди звідси.
А це ж хто сказав, а? Ну, так, давайте, щоб їх трупи не звернули на себе зайвої уваги.
Чи... <laughs>
Історія
Да, в ванну їх потрібно, да, саме в ванну. В ванну ж ніхто не приходить, щоб побитися і так далі.
такова, що вони, як Ромео і Джульєта, скоріше Ромео і Ромео, дуже сильно кохали один одного, але суспільство так і не змогло прийняти їх кохання.
<laughs> Да, тому що воно, скоріше, було не дуже толерантним. <laughs>
Давайте поки що сховаємось в цьому шкафчикі, мабуть. Я думаю, що наша жертва скоро має зайти в цю комнату. Жопою чую, на кончики пеніса і в мене таке ого!
Да. Опана.
Відчуття, ось і вона.
Куди?
А куди вона?
А, що?
О, ні-ні-ні, вернулася. Добрий вечір, шановна. Коротше, давайте без зайвих слів.
До побачення.
На добраніч.
Пем.
Наглість друге щастя, тому знову ж таки, не звертаючи на себе зайвої уваги, просто уходимо звідси. Хоча яку взагалі зайву увагу на себе може звернути мужик в костюмі клоуна з кровавими ножицями в руках.
<laughs> Ну там, ніякої, нічого підозрілого, ви що. Це класична ситуація в Дніпрі. <laughs>
По всій будівлі почала валанить
Так просто Коля Котлета виглядав іноді. Так що все нормально, все нормально. Це класична історія.
тривога. Тож Віктор Новіков десь сховався.
<laughs>
Треба було його шукати, я і шукав, знову ж таки, не звертаючи до себе зайвої уваги. Але я вже всю будівлю
Дуже непомітний. Дуже непомітний, не звертаючи на себе ніякої уваги. Ви що? Ви що, як можна було про таке подумати? Ви що?
обійшов, і цього покидька ніде нема. Тому я вирішив, що ну може воно обісралось, подумало, що тривога через міг якийсь, і пішло в підвал прятатися.
<laughs>
Але тут була тільки кухня, де якісь діди варили, ну, навіть не знаю, чим це назвати, я б таке і свині не дав поїсти. Понятно тепер, що дівчина обригалась. Та
<laughs> Так чим вона все ж таки обрехалася? Цієї херні ні французької, чи сушами? Незрозуміло. Ну добре. А може вона і те, і те тоді. А, ну тоді окей.
і тут щось того Віктора не було. Тільки ось цей голий мужик. Кстати, ну непоганий такий мужчинка.
<laughs> Оу.
<laughs> Ладно, не відволікаємось
Да, Коро, не відволікаємось, треба все ж таки зайнятися справою, а не <laughs> тою самою справою, якою ти хочеш зайнятися.
від завдання. Кстати, можливо, хтось запитає, чому я просто не використовую зброю, ну там пістолети, автомати, просто вбиваю всіх сковородкою. Ну, мені так весело. Да, я так відчуваю,
<laughs> Ну да, це смішно виглядає.
я артист свого роду. Кстати, Віктора Новікова ми все ж таки знайшли, і я його сковородкою отработав.
Туди.
Тепер треба було, ну, повноцінно вже його захуячить. Була одна прекрасна в мене, ну просто геніальна ідея засунути його в цей камін, чи що воно таке, ну, костер з Dark Souls.
І як? В піч? Євай.
Але розраби не продумали таку цікаву механіку, як на мене, можна було б зробити якусь цікаву смерть, але... Так, стоп, це хто там?
Да.
Так, <laughs> подожди, стоп, стоп.
Так, до побачення.
Я його вже бачив десь. Одну яйця
<laughs> Вони це одноклітинні взагалі, а ще.
собі, походу. Так, Віктор.
<laughs> Єбать. Ні, ну Віктор взагалі по кайфу там, мабуть, він такий пам-пам-пам-пам-пам-пам, дан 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 дан.
Коротше, так, як я вам вже казав, головне на цій місії бути непомітним і не звертати до себе зайвої уваги.
<laughs>
Тому зараз ми будемо скидувати тіло Віктора на глядачів цього івенту.
Геніальна ідея. План 12 з 10.
Взагалі хотів, ну прям щоб на доріжку його закинуть, але думаю, так далеко він не долетить. Думаю, і так непогано вийшло.
Опа.
Залишається лише непоміченим покинути територію. Для такого професіонала, як я, це навіть не завдання. Обидві цілі знешкоджено, у всіх свідків струс мозку,
Нормально. <laughs> Струс мозку. І вони нічого не пам'ятають, охеренно.
тож мене вони вже не згадають. Термінове повідомлення: кожної п'ятниці в мене на твічі проходять сеанси групової мастурбації з елементами перегляду гей-порно.
Текс. Оу. Ні, ну це я знаю, це я знаю, що у тебе твічі і так далі. О, який гарний хлопчик зліва.
Чекаю всіх та кожного, посилання в описі, а ще підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити анонси стрімів. І як тільки буде 5 тисяч фоловерів на твічі або 10 тисяч в телеграмі, зроблю ще одне відео по Хітману. А тепер вирушаємо на гран-прі Майамі, на якому нам треба буде підлаштувати смерть Оскара Піастрі
Опана. Це ж прапор України, дивіться!
задля збереження чемпіонства Макса Бля, стоп. А тепер їдемо на гран-прі Майамі, де нам треба буде підлаштувати смерть Роберта Нокса. Бо він, коротше, ну, шахеди і FPV-шки всякі
Ага. А, ну все понятно, капздос вообще.
постачає. А разом з ним його доньку Сієру Нокс. Її нам треба вбити, бо я сам, якщо що, не знаю, мені було лінь брифінгу до кінця слухати, але нам відомо, що вона пілотує червоний болід.
<laughs>
Тож з неї і почнемо.
Бо болить. Треба, значить, її машинку просто замінувати, щоб вона, короче, пау-пау-пау, і все, і здохла таким чином. А її батя такий, їбать, обосрався від страху, такий, що делать, що делать, що делать, що делать, що робити, я не знаю. І потім такий Буданов заходить, ну що, підарас, на нафіг.
Яйця. Першою справою для вбивства Сієри Нокс нам треба вкрасти монетку у цього сліпого музиканта, а разом з цим забрати його палку.
<laughs> Ага.
Навіщо мені потрібна палка?
Прикольно.
Щоб кинути її Сієрі Нокс. Тож зламуємо замок і пробираємось за лаштунки падоку. Найкращі місця з найкращим видом на гран-прі нам вже гарантовані, тільки тут ось цей маршал щось крутиться.
Ага.
Взагалі нормальний мужик, це мій коріш Ігорян.
Що, він вирвав?
Не звертайте уваги, що такий дивний, він з Мукачева. План взагалі в теорії
<laughs> З Мукачева.
Да, і ти вирішив, щоб він, ну, йому, він просто сьогодні ще не спав, і прям як я, і в такий ти вирішив, щоб він приколискати його.
Максимально простий. Он, бачите, тут червону машинку, це Сієра. Ну, не моя, звісно, але теж Сієра.
<laughs>
<clears throat> План взагалі в теорії максимально простий. Он, бачите, тут червону машинку, це Сієра. Ну, не моя,
Блін, нормальна машинка, слухай, у тебе.
звісно, але теж Сієра. <clears throat> Чекаємо, поки вона не проїде повз нас, і кидаємо Сієрі палку.
Блін, не спрацювало. Щось пішло не так. <laughs> Да.
Не спрацювало, да? Ну ладно, пішли <laughs> ще пошукаємо, щось інше кину їй.
Може, гранату?
Так, що тут у вас є? Ні. О, викрутка, все, пішли. Ну тут вже 100% успіх, 3, 2, 1, полетіло. Да, пішов я нахуй, да?
Да, щось вообще.
Угу. Ну, понятно. Мабуть, просто треба спробувати, ну, щось побільше скинути. Ігорян, твій вихід.
<laughs>
Да, теж не спрацювало, да.
Да, ти бачиш, враховуючи, що він знаходиться біля краю цієї платформи, ну, типу, траси. <laughs> Ну да. Після цього ця червона машина точно зупиниться.
Ну ладно, пішли ще щось пошукаємо, може. О, пропановий балон. Все, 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 ща буде, погнали.
О, ща буде.
Так, тут, як і на першій місії, головне не звертати на себе зайвої уваги.
Ща буде, ні. Ща буде.
Схоже, що всім, ну, посрать на газовий балон посеред траси.
Отлично.
<clears throat> А ось і Сієра Нокса, ну давай!
А чого воно не зірвалося?
Ась, ну Сієрі Нокс теж посрать.
Щось таке.
Вам, мабуть, цікаво, як я потрапив в цю ситуацію. Ну, коротше, я просто шукав, що ще можна кинути під Сієру.
<laughs>
І випадково зайшов в офіс Роберта Нокса. Тут я знайшов ножик і вже хотів іти їм дирявить колеса Сієрі. Як раптом виходить Роберт Нокс. Ну, я не знав, що мені делать, просто сховався в шкафчик.
Це хорор. Потрібно тікати від Роберта Нокса. <laughs>
І тепер він зі своєю свитою стоїть і караулить мене біля виходу. Щоб. А.
О, вже не все.
Вони
Вже все, вже пішов.
вже з'їбались?
Да.
Щось я поспішив трошки, треба було ще посидіти. Ну ладно, можем з'йоб. Бля, що мені з тобою це делать?
Ну, все. Press F to respect йому. Ну, точніше, просто F. Респект ми його не кидаємо, тому що він. Понятно. <laughs>
Старий. Ну, я вообще хотів тебе якось по-прикольному вбити, але, ну, раз уж ти сам <laughs> прийшов, то без образ. Професійно злинявши після вбивства, я повернувся до пошуків Сієри. Але мене тут помітив один охоронець, довелося
О! <laughs> Фізика, походу, цьому, як його, вогнегаснику сказала: бувай, <laughs> і все.
виробити, через це довелося вирубати другого, потім третього, потім це помітив звичайний мужик, а потім якась жінка, потім ще один мужик, ще одна жінка, і мені довелося їх всіх повирубати.
Єма.
<laughs> Нормально.
Ні-ні-ні, не підходь сюди, ну просто зроби вигляд, що ти нічого не бачив, ну просто розвернись і йди отсюда. Ой, блін, да, мужик валяється. О, блін, що ж це сталося? Треба, мабуть, да, когось позвати поліцію, там, міліцію.
Да, можливо.
Давайте, пішли разом шукати когось. Ну, я ж казав тобі, не дивись.
Ну, да.
Ну, попереджав, ну просив.
Bye-bye.
Щось я, мабуть, <laughs> занадто тут захопився. Ну, головне, що не звернув до себе зайвої уваги. А щодо Сієри, то в мене з'явився дійсно грандіозний геніальний план. Назвав я його «Підстоп в стилі Феррарі». Дивіться, ось тут на мапі, тут, виявляється, весь час була мапа, да?
Да.
Є падок, а
Та ладно. В іграх є мапа, нічого собі.
за падоком сразу гараж цих ну, команди, за яку вона виступає. Тут можна просто собі обережненько пройти, виробити цього мужика, зламати замок, виробити ще цього мужика.
Так.
І, кстати, да, мені, мабуть, щоб мене не помітили, треба перевдягнутися. Я взагалі не люблю свій костюм клоуна знімати, мені його ще мама подарила на третій клас.
Оу.
Кстати, ніхуя в нього труси класні, мужик.
Нормально. А можна мені такі?
Де брав? Не відволікаємось від завдання. Прячемо його десь тут, щоб, ну, ніхто раптом не помітив, що ж <laughs> труси вкрадуть такі класні в нього. І заходимо в гараж.
Да.
Тут мені треба шуруповерт такий.
Hey, Spanner Monkey, I just need to talk to you.
Так, стоп. Іди нахуй. Ти, кстати, теж.
<laughs> Всі йдуть нахуй, да.
Да, беремо шуруповерт і йдемо робити підстоп в стилі Феррарі.
Бам-бам. <laughs>
Все, мужик, дякую за класний костюм. Можеш забрати собі, як прокинешся. Тільки ти це, ну, на всяк
Ну, ти свої троселями тільки віддай, тільки потім, окей?
випадок кинь в стірку після мене. Ну, знаєте, буває, оце хочеш пукнуть, а в итоге.
<laughs>
Що ж, тепер залишається лише покинути місце проведення завдання, не звертаючи до себе жодної зайвої уваги, і місія повністю виконана.
Ну так. Нормально.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Як завжди, неймовірно,
<laughs> Копро. Блін, схоже на Дніпро. <laughs> Копро, Дніпро.
професійно, я... Одна зірка, да. Даже не дві. Одна зірка!
Копро злий.
І окрема величезна подяка цим чудовим людям. Без вас це відео б ніколи не вийшло. І на телеграм з твічом підписуйтесь.
О, ну це добре. Ні, ну на Телеграм я підписаний, я на Телеграм підписаний. Чекаємо нові відео від Koro. <laughs> Так, це вже. А, це все відео. А, все понятно. Ну що ж, на цьому, як то кажуть, все таке от маленьке, коротеньке відео від Koro. Я сподіваюся, що буде відосів таких побільше, звичайно ж, обов'язково відреагуйте належним чином, як було на початку відео, я сказав. Так що всім дякую, хто подивився, всім дякую, хто все зробив. З вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.